Ой на Івана, ой да накупала, дівчина у воду свій вінок пускала. Ой на Івана, ой да накупала, вона свою долю на річці шукала. Дівчина гуляла, в свято накупала, та віночок гарний мить собі сплела. Та вона співала, хлопців чарувала, та надію мала, що своє знайшла. Ой на Івана, ой на Купала. Ой на Івана, ой да накупала, дівчина у воду свій вінок пускала. Ой на Івана, ой да накупала, вона свою долю на річці шукала.
Музиченьки та й у нашім краї уквічалась земля квітом, розмаєм. І ми, друзі, всіх скликаємо на свято, на Івана, на Купала завітати.
Добрий день! Гарне літо до нас завітало, адже це свято відпочинку, сонечка, веселощів і радощів. Діти в нашому садочку не нудьгують, а теж гарні віршики про літо е, вивчають. Так?
Ходить літо білим світом, від воли до двора, а за літом червень, це літо, спілі ягоди збила, і солодкі, і червоні. Спілі ягоди збила, і солодкі, і червоні. Твоє тут і там, не солодкі, не волоні, куштувати дає стакан. На сонечко чекає, у літочко біжить, сліпом всіх пригощає, струмочком тукочить. Ми ладім важом, яскраві чіпої, багато друзів літо дарують дітвої. Здравствуй, червень, здравствуй, літо, люба сонячна пора. Колоситься поле жито, жигоряє дітвора, червоні полуниці, шовковиці запашні, в хаті зовсім не сидиться, ой, які хороші дні.
Так! Так! Не холодний вітер! Ні! Ні! Так! Так! Ні! Ні!
Танцюємо.
Чекають літа і дорожки, і мої. Хочем сонечка усі, бо сонець бігать по лосі.
Молодець! Плескайте, малята, плескайте.
Літо, літо золоте, випиваємо роси, та й синичечки плетем в Україні коси. Дають вишню в садочку, одягаємо сонячну на цілий світ сонячну сорочку.
Так, Давід.
Добре. Літня.
Літня спека, грози, грім. Літо, ти прекрасна всім, скільки в тебе є скарбів, у садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, груші зелень соковита, це усе дарунки літа.
Емочка.
Фрукти, зелень соковита, це смачні дарунки літа. Тече сверблята річка, ой, і тепла ж ней водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати, пірнати.
Молодець.
Сонечко вітає, щічки підставляють, всі радіють літо. Стриб, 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 завжди тепле літочко. Стриб, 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 так радіють діточки. У ставку пірнають, у ставку пірнають, потім засмагають, всі радіють літу. Стриб, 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 здравствуй, тепле літочко. Стриб, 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 так радіють діточки. Літають, Білочки літають, і танцюють, радіють літо.
Добрий день, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Я прийшла до вас на свято. Вбралася, сплела віночок, бачу, і ви всі гарні, і хлопчики, і дівчатка гарненькі. А ви знаєте, що сьогодні за свято?
Да.
Так, сьогодні Івана Купала, свято води, землі, вогню. Це свято е, наші предки е, робили обряди, пов'язані з травами, водою і вогнем.
Наше свято свято народне, де хлопці і дівчата ведуть хороводи, де, де люди танцюють, музиченьки грають, пісні українські народні співають.
Ой, на Івана, та є накопала, ой, на Івана, та й накопала, там дівчинонька квіти збирала, ой, на Івана, та й накопала.
Моя сила на полях житах, моєм золоті, моя сила у моїх лісах, моя молодість, моя сила у моїх лісах, між зелених квіт, моя сила на землі в степах, де буяє цвіт.
Моя сила там, де повні ріки, заплету вінок, адже в ньому мої ліки. Хай води по лікоть, хай не видно берег. Моя доля, хай вода веде мене до тебе.
Квітку папороті нащо ти шукаєш в думках хащу? Її зерна, наче спадщину, посадив у серці пращу. Прийде звір, відкриє пащу, квітку не давай ні за що. Бережи її і знай, що зів'яне в руках пропащу.
Immer auf der Suche in deinem ganzen Leben. Viel gesehen, viel passiert, ist schwer zu vergeben. Der Schmerz zu groß, die Seele weint, lässt du es los, wird alles heil. Denn es geht vorbei, alles kommt zu seiner Zeit.
Йдуть коло по воді, йдуть стопи по траві, йдуть дівки молоді, як мавки лісові, йдуть коло по воді, йдуть стопи по траві, йдуть дівки молоді, як мавки лісові, йдуть коло по воді, йдуть стопи по траві, йдуть дівки молоді, як мавки лісові, йдуть коло по воді, йдуть стопи по траві, йдуть дівки молоді, як мавки лісові. Йдуть коло по воді, йдуть стопи по траві, йдуть дівки молоді, як мавки лісові, йдуть коло по воді, йдуть стопи по траві, йдуть дівки молоді, як мавки лісові, йдуть коло по воді, йдуть стопи по траві, йдуть дівки молоді, як мавки лісові, йдуть коло по воді, йдуть стопи по траві, йдуть дівки молоді, як мавки лісові.
Писайте, люди старі і молоді, віддайте траву чистой воді. Не забудьте гарних квітів застить у віночок, сплести і на воду пустить. На Івана Купала, жаба борщ упала. Дівчата не спіли, хлопці жабу з'їли. Івана Купала, гуска в борщ упала. Хлоп, хлопці не спіли, дівчата гуску з'їли.
Молодець, поплескали малятка.
Є багато квітів у цілому світі, білі, кольорові, польові, садові, а дівчата наші за ті квіти кращі. Кожна є дівчина, квітка України. Дівчата, як віночок, в Україні ненькі, я в тому віночку квіточка маленька. Дівчата, як віночок, в Україні ненькі, я в тому віночку квіточка маленька. Я Молоді дівчата, як настане свято, віночки надівають, гуляють та співають. У нашому народі водять хороводи, хоровод дівочий, схожий на віночок. Дівчата, як віночок, в Україні ненькі, я в тому віночку, квіточка маленька, дівчата, як віночок, в Україні ненькі, я в тому віночку, квіточка маленька, я. Україні ненькі, я в тому віночку, квіточка маленька, я.
Дівчина гуляла, в свято накупала, та у пізню нічку папороть знайшла. Милого коханого мить причарувала, зілля чарівного в чашку підлила. Ой, на Івана, ой, на Купала. Ой, на Івана, ой, да накупала, дівчина у воду свій вінок пускала. Ой, на Івана, ой, да накупала, вона свою долю на річці шукала. Ой, на Івана, ой, да накупала, дівчина у воду свій вінок пускала. Ой, на Івана, ой, да накупала, вона свою долю на річці шукала. Ой, на Івана, ой, да накупала. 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 Ой, на Івана, ой, да накупала.
У народі казали, що вогонь старший від людей, що в багатті живе вогняний ангел, і через те забороняється у вогонь плювати, сипати сміття та сіль. Господинь застерігали, що поралися біля печі тільки з чистим віником і завжди лишали вогню їсти і пити, щоб вогняний ангел не образився і не пішов гуляти пожежею. На весіллі біля воріт розпалювали вогнище, і молоді перестрибували через нього, щоб бути щасливими і здоровими.
Де калина розквітає, там Світ папороті сяє, там Івана, там Купала, все любов'ю зустрічає. Одягнусь у вишиванку, начувайся ж бо, Іванку, я сплету вінок з барвінку і розпочну гучну вечірку. Танцями та ще й завзятими, піснями та ще й крилатими, хай лунає мій веселий спів, та ще й так, щоб аж гай шумів. Хто знайде кохання квітку, той одружиться вже влітку. І тоді вже дійсно знаю, на весіллі погуляє. Танцями та ще й завзятими, піснями та ще й крилатими, хай лунає мій веселий спів, та ще й так, щоб аж гай шумів.
Ой, на Івана накупайла, ой, на Івана накупайла, ой, на Івана накупайла.
Танцями та ще й завзятими, піснями та ще й крилатими, хай лунає мій веселий спів, та ще й так, щоб аж гай шумів.